Вітаю, ви на каналі «Стежками історії», де висвітлюються історичні факти, постаті, події минувшини України. 24 лютого 2022 року Росія розпочала новий етап восьмирічної війни проти України – повномасштабний наступ. Ворог здійснює масовані обстріли та бомбардування мирних українських міст та сіл. До 8 квітня 2022 року Збройні сили України повністю звільнили Київщину, Житомирщину, Чернігівщину та Сумщину. Весь цивілізований світ надає допомогу Україні в протистоянні збройній агресії загарбника, надаючи прихисток українським біженцям, допомагає зброєю та спеціальною технікою, надає засоби індивідуального захисту мужнім захисникам України, у тому числі військові бронежилети. Сучасного вояка неможливо уявити без засобів індивідуального бронезахисту. Отже, бронежилет – це як друга шкіра воїна, що підвищує шанси на виживання. А чи відомо вам, що винахідник бронежилета уродженець зі Львівщини Ян Щепаник? Тож пропоную сьогодні коротке відеоесе саме про нього. Видатний винахідник і хімік Ян Щепаник народився 13 червня 1872 року у селі Рудники, що теперішнє передмістя Мостиська Львівської області. У дитинстві маленький Ян нерідко бував у майстерні хіміка Ігнація Лукасевича, винахідника гасової лампи. Після закінчення початкової школи та гімназії Ян вступив до педагогічного інституту у Кракові. До 1896 року він працював учителем у кількох польських містечках, а паралельно займався винахідництвом. І першим значним здобутком Щепаника стала система автоматичного ткацтва. Ткацький верстат він удосконалив настільки, що завдяки спеціальним картам з перфорацією можна було за кілька годин зіткати гобелен із кольоровим малюнком. Раніше ж це займало дні, а то і тижні. Кажуть, гобеленами захоплювався навіть імператор Австро-Угорщини Франц Йосиф. І в нагороду за цей винахід він звільнив Щепаника від військової служби. Другий успіх на ниві винахідництва прийшов до Щепаника в 1897 році, коли у патентному відомстві Великої Британії він запатентував телектроскоп, тобто камеру для відтворення зображень на відстані за допомогою електрики. Вона була таким собі певним прообразом сучасного телевізора. Можливості телектроскопа винахідник продемонстрував у Відні. Світова спільнота була вражена, однак тоді ще телемовлення не було, тому комерційно винахід застосувати не змогли. У 1900 році на Всесвітній виставці у Парижі винахідник представив покращений пристрій для передачі зображення телефот.
У 1918 році Щепаник захопився системами кольорового кіно, які були високо оцінені за реалізм передачі кольору. Одночасно він розробляв проекти озвучування фільмів. Кругозір винахідника був дуже широким. Серед його винаходів це фотоскульптор, тобто пристрій для копіювання скульптур, колориметр, інструмент управління кольором, електрична гвинтівка, технологія ткацтва з контролем заданих параметрів кольору одержуваної тканини. Майстерні та лабораторії Щепаника, крім Польщі, працювали у Відні, Берліні та Дрездені. Однак, напевно, найбільшої слави винахідник здобув, винайшовши прообраз сучасного бронежилету. Броник Щепаника був створений із шовкової тканини з плетеними тонкими сталевими листами. Захисний пристрій цього зразка врятував життя від замаху королю Іспанії Альфонсу XIII. За це монарх удостоїв винахідника звання кавалера ордена Ізабели Католички. За доопрацювання імператорських парадних обладунків до ордена Святої Анни Щепаника представив і російський цар Микола II. Але винахідник, як підданий Австро-Угорщини, з патріотичних міркувань відмовився від нагороди держави супротивника, прийнявши лише в подарунок золотий годинник з діамантами. Ян Щепаник і Казімеж Жеглен з Тернополя вважали себе єдиними винахідниками бронежилета. Казімеж Жеглен винайшов куленепробивну тканину, і у 1897 році її випробували на поліції Чикаго. Деякий час винахідники навіть працювали разом у Європі, але потім їхні шляхи розійшлися. Але у травні 1897 року Казімеж Жеглен доручив фірмі Щепаник розробити технологію машинного ткацтва бронежилета. Ян Щепаник значно покращив структуру куленепробивної шовкової тканини завдяки опуклій техніці килимарства, а завдяки своїм ткацьким машинам він отримав матеріал вищої якості, ніж у Жеглена, який ткав матеріал вручну. Загалом Щепаник є автором сотень патентів і більше 50 винаходів, частина з яких в напрямку кінозйомки, телебачення і фотографії використовуються і донині. За твердженням сучасних дослідників, багато робіт Щепаника скопійовані і використовуються під іншими назвами до теперішнього часу. Помер Ян Щепаник від раку печінки 18 квітня 1926 року у польському Тарнові у віці 54 років. Там і похований. Після смерті було знайдено кілька його записів, з яких стало зрозуміло, що винахідник цікавився також підводними човнами, дирижаблями і літаками з крилами, що рухаються. На жаль, чимало інших технічних записів та пристроїв нацисти знищили під час окупації, а те, що вдалося врятувати, згоріло під час Варшавського повстання.
Завершуючи, варто сказати, що за багатогранність і плідність діяльності сучасники назвали Щепаника Галицьким генієм.